Мама – це людина, яка завжди поряд, все розуміє, все пробачає. Мама – це ангел-охоронець, це затишок, це маленький всесвіт. День матері – особливе свято, свято найріднішої людини. Хочеться сьогодні привітати всіх матусь зі святом, а особливо матусь наших захисників. Ви, мами, справжніх героїв. Бажаємо, щоб ваші надії виправдалися, хай ваші любі очі світяться завжди щастям, миру у ваше серце та істинної гордості за своїх дітей.
Матусі наших захисників, щиро дякуємо вам за ваші великі серця, безмежну любов, недоспані ночі, щоденні молитви, витримку і терпіння. Хай нагородою за вашу невтомну працю стануть теплі обійми ваших синів. Низький доземний уклін вам та щира безмежна подяка.
День матері це одне із найзворушливіших свят, адже кожен із нас із народження несе образ своєї матері в душі, яка пробачить, зрозуміє, порадить. Тож у ці травневі дні ми хочемо привітати наших матусь із Днем матері.
З особливою вдячністю звертаємося до матерів, які народили і виховали справжніх героїв, наших захисників. І саме ваші діти зараз, ризикуючи своїм життям, борються за свободу та незалежність. І на їх героїчних вчинках зараз виховуються тисячі українських дітей. Ми віримо в перемогу, і саме ваші діти, доньки та сини зараз наближають цей день.
Мама захисника, дякую за героя. Завдячуючи йому, я не знаю, що таке війна. Ваш син – справжній син України, борець за волю. Дякую, що виховали сина міцним і незламним, відважним і впевненим. Ви виростили справжнього патріота. Низький вам уклін.
Вклоняємось низько ми вам, матері, за вашу мужність, витримку, терпіння, за те, що виховали тих, хто зараз мужньо захищає нашу батьківщину. Нехай ваші діти повертаються додому живі та здорові.
Дорогі матусі наших захисників, ваше виховання дітей колись – це сила і міць України сьогодні. Дякуємо вам за наших захисників. Хай янгол-охоронець завжди буде поруч із вашими дітьми.
Мама захисника, ми дякуємо за вашу доньку чи сина, які, ризикуючи своїм здоров'ям і життям, Боронять нашу країну, наш спокій, нашу незалежність.
На прикладах їх вчинків будуть виховуватися покоління. Ми віримо у перемогу, і саме ваші сини і доньки наближаються день для нас.
Дякуємо героям, гордимося ними.
Любі мами захисників, ви виховали своїх синів патріотами, які є гордістю країни. Низький вам уклін. Сьогодні саме ваше свято.